У Хмельницький приїдуть переможці. 8 жовтня у дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкриють вражаючу виставку світлин під такою назвою. Це вже добре відомий українцям спільний соціальний мультимедійний проект Телевізійної служби новин та журналу «Viva». Натхненниця ідеї – відома телеведуча Соломія Вітвіцька.
Я передовсім хочу змінити громадську думку. Я хочу змінити ставлення українців до наших хлопців, до наших героїв, котрі втратили кінцівки, але не втратили сили духу.
Проект «Переможці» об'єднав 18 сучасних героїв. Це чоловіки військові та одна жінка-волонтер. Кожен з них пройшов крізь жахіття війни та має свою унікальну історію. Під час бойових дій переможці втратили кінцівки, втім не втратили жаги до життя. І своїм прикладом хочуть продемонструвати іншим, що попри все і на протезах потрібно жити, любити, творити, працювати і цінувати кожну мить.
Я з протезом набагато там більше зроблю, чим люди без протеза.
Самому от з цим всім дуже важко боротися. А от коли є об'єднання людей, однодумців, людей спільних по духу, от така сила зрушить все. І ми вже, я вважаю, ми вже зрушили.
Виставка світлин переможців уже побувала в Києві, Дніпрі, Харкові, Херсоні, Запоріжжі, Івано-Франківську, Черкасах та Тернополі. Фото проекту також опубліковано у благодійному спецвипуску журналу «Viva», всі кошти від продажу якого спрямовують на розвиток сучасного протезування в Україні. Це друга мета, яку реалізовують завдяки проекту. Адже ще тисячі українців, скалічених війною, потребують допомоги та мріють про повноцінне життя. Відкриття виставки «Переможці» у Хмельницькому відбудеться 8 жовтня о 16 годині у дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Вхід вільний.